Привіт мудрим небайдужим. Найважливіше і найцікавіше з моєї точки зору станом на обід 19 серпня. По порядку, друзі. Результати візиту Зеленського, підступність, перспективи і розбіжності. Зеленський готує нам Північну Корею, і це все видно по його іміджі. До речі, ви звернули увагу, що після скандалу в Білому домі він змінився. Зараз Зеленський чітка копія Кім Чен Уна. Зверніть увагу. Як на мене, то це чіткий знак. Той знак, про який розказував потім, після початку повномасштабного вторгнення Зеленський, Данілов, вони стверджували, бачите, у нас помінялося щось в костюмах. Данілов сказав, що він почав носити чорне, і це, виявляється, ми повинні були зрозуміти, що є загроза нападу. Саме так він стверджував. Тобто словами він говорив одне, калькував Зеленського, розказували, що війни не буде, що готуйтесь до мирних травневих шашликів, що все, що вам розказують, це все брехня, війни не буде, немає ніякої загрози, але одягнувся в чорному, і ми мали це зрозуміти. Так от, зверніть увагу, що Зеленський зараз теж копіює Кім Чен Уна. Тобто це Північна Корея, це те, до чого готують українців, і яких уже, в принципі, підвели до цієї межі, залишилося ще трошки. Залишилося ще тільки побити горшки з західним світом і, в принципі, Північна Корея. Однак, на відміну від Північної Кореї, ми не маємо ядерної зброї, а відтак, ну, все те, що намагається побудувати Зеленський, як я переконаний, ну, це просто надута мильна бульбашка. Однак розбіжності, ключові розбіжності в Білому домі не зовнішні, а світоглядні поняття. Трамп хоче закінчити війну, а Зеленський наполягає на припиненні вогню, а потім довгих перемовинах для начебто мирної угоди. Чому це робить Зеленський? Я вже поясню детально, коротко лише повторюсь, що для Зеленського закінчення війни, мирний договір, на якому наполягає Трамп, це втрата посади, втрата важелів президента України. Тому що однозначно, якщо такий договір буде підписаний, не буде підстав уже відмовлятися, відкручуватися, і треба буде призначати вибори Верховної Ради і президента України. Я переконаний, що все-таки українці прозріють до того часу з урахуванням всіх цих моментів, які вспливають, з урахуванням оцих всіх корупційних питань, які вже не приховуючись називають депутати Верховної Ради, вказуючи на те, що банда, команда Зеленського вкрала 5 мільярдів доларів на криптогаманці і намагалася купити французький банк. Це Міндіч і його команда, яка є фактично командою 95-го кварталу, тому що Міндіч партнер Зеленського по 95-му кварталу. І на підставі цих плівок були відповідно обшуки у Шурми, заступник такий голови Офісу президента в Німеччині. Але зараз НАБУ і САП, ну, цей факт чомусь замовчує. Ну, зрозуміло. Зрозуміло, що вони вже присягнули і звітуються Зеленському в його кабінеті. Так от, на підставі цього всього, я думаю, що люди прозріють і не будуть голосувати за Зеленського. А відтак для нього ризик, тому що воєнний стан прийдеться скасовувати.
А відповідно вибори треба буде проводити. Наявність перемир'я – це не зняття загрози. А відповідно до 106 статті Конституції, 19 пункту, у випадку загрози якраз вводиться воєнний стан. Під час війни, то, що у нас по факту є, повинен бути введений стан війни, але цього не ввели, і цим чергове показали, що Конституція – це ганчірка, яку коли треба, то достають і на неї посилаються, в тому числі в Білому домі, а коли не треба, то вона ж на паузі і нею можна підтерти п'яту точку. Тому от розбіжність ця ключова. Ще одне непорозуміння чи розбіжність виникло під час дискусії, коли Зеленський зауважив, що вибори під час воєнного стану, під час війни в Україні проводити не можна. На що дуже здивовано Трамп зазначив, то що, якщо США буде в війні чи буде втягнуто в війні, то я теж буду на посаді і вибори неможливо призначити. На що Зеленський запосміхався, сказав: бачите, вам ця ідея сподобалась. Не сподобалась ця ідея Дональду Трампу, тому що, ну, є інші принципи у людей, і таким, як Зеленський, важко збагнути, як, на жаль, і більшості тих, хто пишуть мені в коментарях, важко збагнути, що не все вимірюється грошима і не всі такі падлюки, як вони самі. А тому, ну, ці розбіжності, вони світоглядні. Світоглядні розбіжності, на жаль, і між західним світом і Україною, яка намагається, начебто на словах, наблизитись до Заходу, але фактично калькує найгірший приклад Росії. І в частині податкового законодавства, коли у нас є ПДВ, коли у нас є касовий апарат, а цього всього нема в Сполучених Штатах Америки, які є ключовим партнером, і показують, що вони більш спроможні. Тому що до Трампа на прийом сидять, вибачте, як в рядку на стільчиках, як школярі. Всі лідери і очільники європейських країн. Чим не показник? Тому калькувати треба досвід Сполучених Штатів Америки, імплементувати його в Україну в усіх сферах. І тоді буде нам благо і буде спроможність. Ну, але це не з цією владою. Висновок короткий. Зеленський тяне резину і готовий обговорювати, в тому числі територіальні поступки, в форматі трьох: США, Росія і Україна. Натомість Путін хоч і заявив, що він готовий зустрічатися <laughs> хоч чортом лисим, як я розумію, так? Ну, але не того стосувалася ця фраза, хоча зараз, ну, хто зна, друзі, ще треба дуже добре подумати, хто є Зеленський після того, коли молодь його чітко характеризувала. Пам'ятаєте, хто не пам'ятає, зайдіть на мої сторінки, подивіться вигуки молоді от на цих протестах під Івана Франка, коли кричали «Зеля чорт». Коли буде цей перемовний процес щодо досягнення миру, невідомо. Одне зрозуміло, що подовження воєнного стану, навіть припинення війни – це постійна загроза, це відсутність демобілізації і добровольців, які пішли добровільно, і бусифікованих. Це не буде скасована бусифікація, це не будуть проведені вибори, це постійний стан Такий воєнний стан, який не дозволяє взагалі існувати ні українцям, ні в тому числі українському бізнесу, які просто знищують перспективи. Чекаємо подальших новин. Може, все-таки Сполучені Штати Америки, Дональд Трамп зламають, як вже зламали Європу, і вона вже, в принципі, готова, що треба сідати і домовлятися з Росією. Можливо, дотиснуть, щоб ці перемовини були якнайшвидше, тому що кожен день для українців – це ризик, це вбивство, це втрата територій, це знищення наших українських перспектив. Ну, а Україна сьогодні у вигляді, так, якщо можна так сказати, важких в лапках перспектив, отримала 1000 тіл українських героїв, які пішли за наказом на Курщину і там поклали своє життя. 1000. Україна натомість повернула 19. Це відповідь, ці цифри, це відповідь всім тим, хто вірить в цифри, які оприлюднює наша влада, оприлюднює керівництво Збройних сил України, коли дають ці цифри щодо втрат росіян. Насправді все не так. Ми відступаємо, ми втрачаємо територію, а відтак ми порахувати, скільки знищили ворогів, не можемо. Ми навіть своїх порахувати не можемо, тому що наші тіла, бачите, залишаються на захоплених територіях, а часто вони числяться взагалі пропавшими безвісті і невідомо як. Все ж це, звісно, на фоні СЗЧ, яких уже 400 тисяч. Тому чітких втрат українців ми не знаємо, а про втрати росіян, ну це взагалі пальцем в небо. Ну, а Україна, як завжди, без перспектив. Страшні новини, ви знаєте, ця бусифікація. Я не буду давати це відео, тому що блокуються мої відео і в YouTube, і в TikTok. Однак новина, яку я прочитав, в Одесі нещодавно викликав поліцію учасник ДТП, і приїхавши поліція на місце, ну так допомагала вирішити питання, що зламала йому ключицю. Тобто побили до нестями, а потім з'ясували, що в нього ще й поламана ключиця від побиття так званих правоохоронців. Це українські реалії. Якщо щось стається в Україні, я вже від багатьох знайомих своїх чую, ні в якому мірі не викликай поліцію. Тому що навіть якщо ти оновив дані, навіть якщо в тебе бронь, тебе все одно спочатку поб'ють, запакують, завезуть за стінки ТЦК, а потім, якщо тобі вдасться, звичайно, викликати адвоката, викликати керівника підприємства, де ти отримав бронь, то може тебе відпустять, але вже так трошки з синцями. А дуже багато випадків, коли навіть не випускають. Просто дуже швидко, поки ти не зміг дозвонитися до рідних, близьких, поки вони не змогли прореагувати, попадають на нуль. Як оті випадки, так? Пам'ятаєте, так? Нещодавно я розміщував пост, як ті страшні випадки, коли людину в Запоріжжі запакували, відправили, і він вже через добу був у військовій частині мертвий.
Таке воно українське сучасне гестапо, не побоюсь цього слова. Тому що це не поліція, це не правоохоронні органи, це гестапо. І очолює це все гестапо, покриває ці всі злочини український Кім Чен Ун. Зеленський показує перспективи українського народу. Надія у нас допоки тільки одна на Сполучені Штати Америки, що їм вдасться спільно вже тепер, я сподіваюся, з європейськими лідерами дотиснути Зеленського і досягти отого бажаного миру, не припинення вогню, а бажаного миру для українців і для України, щоб вберегти українців і Україну, тому що продовження війни – це втрата українських територій, це вбивство українців і це втрата української державності.